Чому саме візуалізація вашого бізнес-плану, бізнес-проекту, візуалізація має велике значення? Тому що спочатку, якщо я вам скажу, зробіть, наприклад, якийсь там проект, відкрити ну, там, магазин, да? Візьміть, наприклад, чи зробіть котеджне містечко навіть. Ви скажете: ви що, з ума зійшли? Яке котеджне містечко, який магазин? У мене немає коштів. Це перша думка, яка приходить людині. Але якщо ми зробимо, знаєте, такий як сегментацію цього проекту і подивимось, з яких сегментів це складається, той же магазин чи той же теж котеджне містечко, скільки коштів на це потрібно, так? З яких сегментів складається реалізація цього проекту. Пропишемо, наприклад, бізнес-план початковий, зробимо аналіз, оберемо певні якісь там, якщо це котеджне містечко, ділянки, які будуть рентабельні, прорахуємо там орендну ставку, яка може бути в цій локації. Ми продумаємо повністю, скільки коштів треба витратити на будиночки, на озеленення цієї ділянки, на басейн, якщо ви там хочете зробити. Тобто усі ці моменти на дизайн. От ви просто, якщо розпишете це все покроково, маленькими такими, знаєте, кроками розпишете все це у бізнес-плані, ви отримаєте якусь суму. І ось на цьому етапі у клієнта перехватує подих. <laughs> Просто перехватує подих. Тому що він дивиться на цю суму і каже: Боже, який кошмар, Боже, який жах, це ж така велика сума.